В цій серії ви дізнаєтеся про психологів, які низько впали, які пішли на моральний злочин і стали частиною російської пропагандистської машини.
Ну, знаєш, вони не те, що впали, вони не піднімалися. Віце-президентка, о, моя колега, а, такого, такої спільноти в Росії – це Юлія Шойгу. Де-факто вони співпрацюють з Міністерством оборони. Це відбувається в такій колаборації скаженій з університетами. Вони готують наступні покоління. І тому всі ці історії про те, що ми зараз тут десь поставимо три крапки або щось заморозимо. От навіть зараз, коли я спілкуюся з багатьма колегами з Європи, вони до сих пір згадують ту подію. Я кажу, ви розумієте, що вас просто підкупили? Треба відмовлятися від меншовартості. Наші психологи дуже круті. Там намагаються цих е, е, лебедей Чайковського відусюди виганять. Проблема в тому, що за кордоном наче багато волонтерських служб для України, але туди приходять хороші русські, які дуже хочуть допомагати українцям. І деякі українці, ну, не готові таку допомогу приймати, їх можна абсолютно зрозуміти. Або навіть місцеві, які там виїхали, або там російською мовою володіють. Так само навіть сам факт оцього російськомовної такої психологічної інтервенції, коли ти втікаєш від агресора, це вже для багатьох людей велика проблема. Да.
Це хороші русські, які втекли теж з своєї країни з повномасштабним вторгненням, і тепер вони звідти намагаються допомагати українцям зверху вниз спускати директиви та, і підтягувати за собою до свого рівня.
Да. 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 Угу.
Та?
Ну, це приблизно так і сприймається насправді.
Тобто,
Багать, ну, я не кажу про всіх, да, напевно, що є якісь виключення, але сам оцей вайб, він так і сприймається.
ну така наша лізти до українців, якщо своїх там теж грубі тисячі.
Ну, це, це імперська свідомість. Ну, це вони так звикли. Вони звикли завжди так, значить, нісходительно. І, і навіть тут це зчитується. І ми насправді адвокатуємо і говоримо, і заохочуємо наших там науковців, пишіть публікації за кордон. Будьте присутні в наукових журналах, бо російські вчені продовжують публікуватися в наукових журналах. Вони просувають там свою адженду.
Угу.
Вони публікують якісь репорти, дослідження по українських дітях, яких вони повивозили насильницько, де вони говорять, що наші діти якісь там агресивні чи ненормальні. І таким чином вони ж формують, вони впливають на цих академіків. Там же ж в них є отакі, як Ноам Хомський, наприклад, які абсолютними цими диваками культурно, щоб вас не, не, не забанили, які просувають ось ці путінські наративи. І потім вони, ти приїжджаєш кудись за кордон, а вам кажуть, подождіть, ну ж не все так однозначно. Вони це просувають, вони це роблять, тому нам, нашим науковцям, практикам так само треба йти, вчити, публікуватися і поширювати нашу експертизу. Треба відмовлятися від меншовартості. Наші психологи дуже круті.
Угу. І от ми повертаємося до росіян. Я анонсувала, що ми поговоримо про тих, хто низько впав у вашій професії, хто пішов на моральний злочин. А, ти казала, що в тебе є інформація, як твої колеги в Росії стали гвинтиком пропаганди.
Ну, знаєш, вони не те, що впали, вони не піднімалися. Ну, тобто вони десь там <laughs> знаходилися. Тут треба, напевно, зробити такий контекст. А, російська психологія, ну, взагалі, я згадувала, що психологія була а, в радянські часи, мала зовсім інший вигляд. Це було не про психічне здоров'я і не про добробут, це було про ефективність і про вплив. Бо психологія – це наука, яка дозволяє людей вивчати, аналізувати, впливати на них, стимулювати їх робити щось, або навпаки, ну, тобто, умовно керувати. А і військова психологія, вона так само, насправді, вона може бути спрямована як на підтримку військового персоналу, так і на уськування їх, наприклад, на якісь дії, ну, можливо, навіть злочинні. І, ну, радянська система, вона ж була мілітаризована, і там були замполіти, да, оця ця система, де так само був певний вплив, здійснювався. Але і військові психологи в той час були. І Україна, скажімо так, ми почали дещо по-іншому ставитися до психологів в контексті війни, військової служби, можливо, навіть якоїсь пропаганди. Ну так, з чотирнадцятого року поступово, поступово, зараз ми вже багато про це говоримо. Але все одно це більше говориться про сторону підтримки, лікування, відновлення, да, там, роботи з травмою і так далі. А вони використовують своїх фахівців як о, а, креаторів машини пропаганди, які намагаються всюди, а, психологи ж вони, навіть якщо вони в приватній практиці працюють, вони ж, ми вже маємо доступ до таємниці, до дуже інтимних а, вірувань людей. Да? Там людина може в кабінеті розказати речі, які вона, в принципі, мало кому може розповісти, а може навіть і нікому. І це конфіденційність, яку так само можуть, в яку може просякати ця вся історія. І це просто контекст, да, що психологія – це не завжди про психічне здоров'я і про якесь там щастя і хороше життя.
Це, як ти сказала мені приватно, це промивання мозгів іноді.
Ну,
Для тих, хто і не піднімався, як ти кажеш.
да. І в Росії є така організація, от у нас в Україні Національна психологічна асоціація, ми такі найбільші, да, у нас там дві тисячі триста психологів, які офіційно до нас входять і будуть ще приєднуватися. А в Росії є таке русське, російське психологічне общество. В принципі, та сама організація, яка має приблизно тим самим займатися, от про що ми з тобою говорили, да, там, популяризувати, допомагати людям, там, щось говорити, що доказове, що не доказове, там, законодавство.
А і ці люди фасадно начебто цим займаються, але де-факто вони співпрацюють з Міністерством оборони і роблять достатньо дивні речі для середньостатистичного, можливо, там, не знаю, глядача, але дуже такі страшні з точки зору наслідків. Ну, кілька фактів. А віце-президентка, о, моя колега, а, такого, такої спільноти в Росії – це Юлія Шойгу. Це донька міністра оборони, колишнього, да, вже міністра оборони Російської Федерації. А що вони, власне, роблять? Ну, вони повністю керують фактично всією психологічною службою ем ен ес, це Міністерство надзвичайних ситуацій російського, да? Вони зараз працюють з цими учасниками ес ве о. Ну, і основна їх задача – це повернення, не стільки їм допомогти, а допомогти для того, щоб воно потім поїхало далі, повернулося на свою службу. А що вони ще роблять? Вони зараз в Росії дуже активно залучили а, психологів. Це, це відбувається в такій колаборації скаженій з університетами, з місцевими їх якимись там федеральними державними, я не знаю просто їх там цей, як воно все правильно називається, ну, умовно, якісь федеральні ці адміністрації. І вони запускають спеціальні уроки для дітей в школах, де вони розповідають про спеціальну воєнну операцію, про Україну, про, ну, всю цю політичну, геополітичну їх повістку. І що саме страшне, ми дивилися, до кого вони ходять. Вони починають ходити до дітей з першого класу. І це насправді, ну, якщо так просто подумати, навіщо вони це роблять? Ну, тому що от одна справа, коли ти йдеш до чоловіків призовного віку, да, і їм промиваєш голову, то розум... ну, можливо, хтось після цього піде і приєднається до лав російської армії. А коли ти йдеш розповідати це дітям шести, семи, восьми років, то це може означати тільки одне, що вони готують наступні покоління. І тому всі ці історії про те, що ми зараз тут десь поставимо три крапки або щось заморозимо, це, ну, навіть з цього, з цієї точки зору означає, що вони просто ростять наступні покоління, які будуть приходити нас вбивати.
Солдатів.
І це страшно. І це відбувається за підтримки всіх цих психологів, тому що всі ці програми пишуться, все це координується. Ну, тому що це ж треба правильно запакувати, це правильно треба подати, це треба вибудувати колаборацію з психологічними службами в школах. Вони навіть не тільки школи покривають, вони покривають дитячі санаторії, вони роблять дуже-дуже багато речей.
А, фактично, частина цих людей, з якими ми ведемо боротьбу, бо ми там намагаємося їх виключати з усіх можливих якихось великих міжнародних об'єднань, десь виходить, десь дуже складно це робити, але вони працюють над написанням методичок ось цих інформаційні операції. Це те, що от якраз пропаганда і інформаційні операції в тилу ворога. Це, ну, ІПСО нашою мовою.
Угу.
Да? Тобто вони розроблюють ось ці механізми ІПСО, які до нас сюди спускають, коли ми там панікуємо, чи щось відбувається, якась дезінформація і так далі. Це зроблено моїми колегами з Російської Федерації. А, ну, є кілька таких достатньо так само фан-фактів. Ми всі знаємо цього ведучого російського Кісельова, який про радіоактивний пепел розповідає там раз на тиждень у них дуже в такій екзальтованій манері. Його дружина – психолог клінічний, яка входить в цю спілку, яка дуже активну роботу веде. Тобто я не знаю, чи проводить вона йому персональний тренінг якийсь, <laughs> але я думаю, що він дуже успішний в своїй пропаганді. Ну, безумовно, це так само використання певних маніпулятивних технік. Російська пропаганда прекрасна з точки зору ем, якості того, як вона працює. Да? Вона жахлива з точки зору наслідків, які вона приносить, але як система, треба визнати, вона дуже добре працює, вона зроблена дуже якісно.
Угу. Якщо говорити все ж таки про психологів, які правила, який кодекс вони порушують? Тобто вони усвідомлюють, що вони порушують, що вони, ну, тобто не відповідають?
Я не думаю, що вони усвідомлюють. По-перше, це корупційна історія, тому що вони всі пов'язані і грошима. Це ж вони не просто там допомагають Міністерству оборони. Міністерство оборони їх фінансує, спонсорує. Просто, як, як і всюди, знаєте, на Олімпійських іграх їх намагаються, да, виганяти, але вони там когось підкуповують, да, вони роблять якісь прийоми, так само якісь культурні події, там намагаються цих е, лебедей Чайковського відусюди виганять, але вони все одно намагаються якось робити ось цю культурну дипломатію. Да.
Mm.
Всюди є якийсь бюстик Пушкіна, всюди є якийсь томік Пушкіна, да, всюди є оце пієтет перед якимось Лебединим озером. В це вбухуються неймовірні кошти. А росіяни в дві тисячі дев'ятнадцятому році проводили великий конгрес європейських психологів. І зазвичай такі конгреси відбуваються там раз на два-три роки в різних країнах Європи. І це така велика масштабна подія, але вона завжди така по-європейськи стримана. Тобто це якийсь великий івент-хол, все там таке дуже практичне. Якщо це якісь там, я не знаю, церемонія відкриття, то це якийсь такий, ну, зрозумілий концерт. Коли це проходило в Москві, А європейські колеги, які туди поїхали, українська делегація, зрозуміло, що туди в дев'ятнадцятому році ніхто не їздив, вони були в шоці, тому що вони робили відкриття цього конгресу в великому та Большому театрі. Ну, уявіть, ну просто скільки це коштує оренда. А, і їм від, на, під час відкриття передавали привіт, було пряме включення з Міжнародної космічної станції, де виходили ось ці якісь космонавти. Ну, тобто матрьошки, да, там танцювали ці балеруни з балета ж, відповідно.
Матрьошки.
Ну, тобто все це відбувалося в...
Икра черная, икра красная.
Да, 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 саме так.
Скупая черная икринка с усов скатилась в соболя.
А там, а туди, а туди поприїжджали люди, які там умовно ірландці, і вони живуть дуже практичне, розмірене життя.
<laughs>
Вони не бачили ніколи стільки золоти, золотої якоїсь ліпніни. <laughs> Навіть, на, навіть умовно, коли вони там їздять.
Ну, то слухай, Росія так подана в голлівудському кіно вже скільки десятків років. Тобто я не думаю, що...
Але справа, одна справа, коли ти дивишся,
Я думаю, що від Росії саме цього і очікують. Що в якийсь момент вийдуть цигани, ведмеді.
ну, може... Да, але знаєш, в чому прикол? В тому, що це насправді абсолютно заурядна подія. Тобто це просто конгрес, один з багатьох професійних конгресів.
Угу. Угу.
Зазвичай ми не збираємо таких великих грошей, щоб так робити. Тобто це було це фінансування було за підтримки мерії, тобто це дуже сильне лобі. І як воно працює? От навіть зараз, коли я спілкуюся з багатьма колегами з Європи, вони до сих пір згадують ту подію. Вони кажуть, ну ти розумієш, Валерія, от ми коли в дев'ятнадцятому році до них їздили, нам здалося, що вони там, ну там же ж теж люди. І я розумію, що це підкуп, це підкуп. Я кажу, ви розумієте, що вас просто підкупили? Ну от підкупили таким от щедрим, да, емоційно.
Емоційно.
Вам, ви, ви з'їздили, вас так прям красиво зустріли, кружили, ви відчули цю російську гостинність, все, все це якусь загадочну руську душу вам там хтось показав. І воно підкупає.
Ну, але бачиш, велика біда, коли м- психологія накладається на імперське мислення.
Угу. І е, це є все до того, що насправді ніхто ж безкоштовно не дає е, в оренду великий театр, ніхто не робить телемости з космонавтами. Тобто це дуже великі гроші з федерального бюджету, сто відсотків.
Ти маєш довести свою лояльність, щоб це отримати.
Ну, звісно, да. Тому що якщо ми там сьогодні, завтра, як велика професійна спільнота, підемо кудись, не знаю, до прем'єр-міністра чи до президента, скажемо, дайте нам, будь ласка, ну, скажуть, ну, друзі, <laughs> ну, ми вам можемо,
Ну, ми ж разом, пліч-опліч. Мета у нас одна.
да, ну, при... хтось прийде, скаже щось хороше, відкриє вам конгрес.
Угу. І ти кажеш, що ви успішно з ними, в принципі, боретеся.
Ну, з, як, з, зі змінним.
У, у, на Заході, щоб вони всюди свої щупальці не запихали.
Ні, цей успіх, він, фортуна то повертається, то відвертається. Ми змогли їх вигнати з європейської спільноти. А, і от всі ці сентименти Прям дуже активно переконати, а, що, ну, дивіться, є прям дуже прямі зв'язки, а, Шойгу, всі ці люди, те, що вони роблять, всі ці публікації відкриті. Там є відео, де вони прям лекції відкриті проводять, де вони заохочують до війни. Ну, зрозуміло, що це порушення якихось базових гуманістичних принципів. Ти питала, який етичний кодекс вони порушують.
Угу.
Ну, вони порушують, перш за все, всі ці ідеї, які відносно того, що не чини шкоду, тому що вони закликають вбивати. Вони навіть проти своїх громадян вони чинять так, що вони їх заганяють на ц-, на цю війну, а, і ж де вони там помирають або потім які, які з інвалідністю повертаються і мають якось продовжувати жити, інтегруватися в суспільство. Тобто вони порушують якісь абсолютно, а, знаєш, е, нормальні стосунки між людьми, як, якісь нормальні базові цінності, гуманіст-, поваги до життя, не тільки іншого, якоїсь там іншої країни, а своїх громадян.
Угу.
А, і в, там, де в Європі нам вдалося це довести, в принципі, і ця тенденція спостерігається, що час від часу вони роблять оці спроби якось знову повернутися, але ми тримаємо оборону і не даємо в, в, ти-, в тих різних міжнародних об'єднаннях, де присутні такі країни, як, не знаю, там Китай, наприклад, ем, країни Латинської Америки, а, там складніше. І там навіть той аргумент того, що йде велика війна, і їх всі ці дії, вони намагаються від цього максимально абстраговуватися, тому що для них це означає, що а, ну, там, українське питання може стати прецедентом, тому що є велика кількість різних інших конфліктів, і тоді їм треба буде намагатися всюди кудись вписатися. І це така політична історія, більш дипломатична.
Угу.
Але, знову-таки, Росія продовжує ті гроші, вони все одно витрачають гроші на умаслювання, але тепер так, туди, в той бік. А, да, да.
Китай і глобальний південь тепер, так?
Вони їздять на конференції Латинська Америка і вибудовуються з тими країнами контакти.
Угу.
Африка, Африка. В Африці багато країн, до речі.
А, так. Ти мені розповідала е, те по телефону приватно, що от в вашій цій телефонній е, лінії сімдесят відсотків це все ж таки дзвінки з України і тридцять відсотків за кордону.
<laughs> Вони голосують. Угу. Угу.
І в цій розмові ми з'ясували, що зазвичай ви говорите українською мовою, психологи, своїми клієнтами.
Угу. Так.
А ми знаємо, що виїхало багато російськомовних з України, і серед них якийсь, якийсь відсоток живе в парадигмі «какая разниця?».
Так.
От це ж, напевно, збільшує шанси, що вони будуть шукати російськомовних психологів і потраплять в лапи до ваших російських колег.
Ну, Ну, можливо, можливо. Ну, я можу сказати, що м, ми робимо якісь такі, знаєш, там наради і такого, щоб дзвонили, там вимагали від наших психологів, щоб з ними російською розмовляли, такого ніколи не було. А, ну, буває таке, що людині складно перейти.
Угу.
М, там, ну, якщо це не є суперпринциповим питанням до нашого психолога, а часто вони, ну, толерантно ставляться, да, в більшості випадків, то психолог говорить українською, як клієнт говорить російською, в принципі, всі один одного розуміють. Є випадки, коли там людина намагається говорити українською з поваги, да, тому що це а, там відчуття зв'язку з Україною, але їй, можливо, трошки складніше там виражати свої емоції, почуття, і вона переходить на російську. Ну, ок, так буває. Ну,
Ну, в травмі ти переходиш на ту мову, якою ти спілкуєшся.
Ну, ну, да, ну, як, ну, тут, тут просто питання, як це при, приноситься. У нас був один дуже смішний кейс, як на мене, коли нам подзвонив на чешський номер російський а, громадянин чомусь. Я не знаю, що там в голові має бути, щоб ти подзвонив на лінію допомоги українцям, і він почав, значить, нам жалуватися, що він... І це не пранк був, до речі, тобто виглядає, що це прям така, ну, реальна <laughs> історія, а що він росіянин, який в Чехії, і його там ущемляють, хейтять і все таке, і він страдає з приводу цього. От. Ну, наш психолог, він не розгубився, він сказав, що, ви знаєте, у нас такі політики, ми надаємо допомогу українцям, бо ми фінансуємося саме для цих цілей, тому, може, ви там пошукайте якихось своїх, а там вас поймуть.
Інших страждальців.
Ну, він дуже делікатно, нам, нам дуже важливо розуміти, що ми все, що ми робимо, ми маємо робити, ну, етично і делікатно. Да? І він якось...
Хоча б знати, що є десь хороші українці, які не відштовхнуть.
Але час від часу з країн Балтії, там, де їх достатньо велико, до нас прориваються такі якісь дивні дзвінки. Не, не знаю, чому вони.
Буває так, що ви кидаєте трубку.
Ні, ні, ні. Ну, ми все одно маємо етично закінчити, тому що тут треба розуміти, це може бути записано, це, ну, там, ти ж не знаєш, з якою метою тобі там телефонують і так далі.
Ну, от. Угу.
Ми цінуємо свою репутацію, але ми завжди можемо знайти аргумент, як красиво цю розмову завершити і, можливо, як красиво, да, ну, як красиво її зупинити.
Як на мене, психотерапія – це не про щастя, не про те, щоб сягнути щастя, а про те, щоб збалансуватися, знайти свій особистий рецепт, свої інгредієнти цього внутрішнього балансу.
Угу.
Що таке баланс з точки зору психології?
Хм. Я думаю, що то саме приблизно, що і з точки зору фізики. <laughs> Ну, а, напевно, це відчуття якогось комфорту. От, е, це щось, напевно, що найближче до відчуття якогось комфорту, тому що, ну, коли ти балансуєш, ти можеш трошки, да, розкачуватися, але ти не випадаєш і не завалюєшся. А, і це нормально, тому що життя не може бути постійно тільки хорошим, або день не може бути, там, складатися тільки з якихось приємних речей. Ну, <clears throat> бувають такі дні, але не так часто. Да? І тобі просто важливо бути в відчутті того, що тобі в різних ситуаціях може бути достатньо комфортно. А тобі в різних ситуаціях може бути достатньо комфортно або прийнятно в тому, в тому випадку, коли ти маєш якісь такі певні свої механізми, які дозволяють тобі адаптуватися, захиститися, підтримати себе або відновитися, або щось проігнорувати. І оце якраз психотерапія це дозволяє розвивати. Тому це відчуття балансу, це відчуття якогось такого певного внутрішнього комфорту, де ти можеш щось і прийняти і негативне, і порадіти чогось хорошого, ну, тобто от, і, і не випадати в якісь піки ані зі знаком плюс, ані зі знаком мінус.
По чому ти орієнтуєшся, коли ти особисто знаєш, що терапія закінчена?
А, ну, по-перше, ми з клієнтом, коли клієнт приходить, ми назнач... ми з ним говоримо про таку ціль, да, запит. А, і ми це фіксуємо, і ми домовляємося, що ми через певний час будемо повертатися до цієї цілі. І я запитаю, чи наблизилися ми, чи ми її досягли, чи ми кудись пішли від неї. А, і це допомагає насправді, ну, тримати трек. Да? Іноді це може бути переформульовано, іноді людина може сказати, ой, та ні, це вже не важливо, треба щось перебудувати. Це дозв... Але це така важлива зарубка, яка тобі дозволяє розуміти. А є випадки, коли клієнт е, сам може сказати про це, що я зрозумів, і це абсолютно нормально. І нормально йому дати взагалі цю можливість, щоб він це розумів, що не ти маєш йому свіснути свісток і сказати, так, все, ми приїхали. А що людина сама, вона може обрати ось цю міру і занурення і сказати десь стоп, це важливо от вибудувати в цих стосунках якоїсь свободи і довіри спільної. Ну, а іноді, коли я бачу, що вже людина, ну, вона точно не приносить чогось нового, я бачу, що там або її тематика, вона якось себе вичерпала. Ну, тут зараз дуже складно так абстрактно пояснити, да? <clears throat> Але а, коли я таке бачу, то я можу, по-перше, ініціювати якусь частину сесії, присвятити розмові про це. Ми можемо проговорити, чи це мені здалося, чи так воно насправді є. І, і просто запропонувати, може, ми перейдемо в режим якоїсь такої підтримуючої сесії, якщо для вас це дійсно важливо, там раз на місяць зустрічатися. Або, або в принципі, можна поставити три крапки і не зачиняти ці двері, а повернутися, коли буде потреба в наступний раз. І це важливо. Ну, тобто не, не, не казати все, бо багато людей, а вони ще в довготривалу психотерапію, вони проходять за стосунками.
Угу.
Вони намагаються там, і іноді їм щастить, я сподіваюся, часто їм щастить, знайти якісь теплі стосунки, в яких вони можуть
До яких вони прив'язуються.
і прив'язуються, і, можливо, ну, але це має бути терапевтична все ж таки якась, да, відчуття того, що тебе приймають, відчуття того, що ти маєш якусь там годину на, на тиждень для себе, де тебе не засуджують, де ти якось можеш достатньо вільно себе відчути, де, ну, от, і це якийсь такий формат, який так само ми говоримо, багато психотерапевтів говорять про те, що самі стосунки часто вони є дуже-дуже терапевтичними. І багато людей це цінує, да? І тут от якраз і є ця ж така дуже тонка грань, як використовувати це на користь, але як цим не зловживати.
Угу.
То от потрібно просто, щоб людина розуміла, що в неї завжди буде можливість повернутися, да, до тебе, що ти не кидаєш, да, що...
Що ти її не кидаєш. Угу. І моє останнє питання до тебе. А що ти робиш, коли тобі погано?
А, можу поплакати, а, можу а, поспати. Сон – це дуже хороша історія. Ляж поспій і все пройде. Це про мене. А, можу піти порухатися. Ну, тобто, от коли я відчуваю, є в мене такі стани, коли мозок закипає або щось дуже багато всього несеться, я можу просто вдягнути якесь зручне взуття і кудись піти. Навіть якщо це просто навколо будинку п'ятнадцять хвилин, це дуже допомагає. Звертаюся за допомогою до своїх колег, коли в мене є на це потреба. Ну і загалом намагаюся там, де можна, відпочити. Ну, то я точно знаю, це мій такий паттерн, я можу перепрацьовувати, і мені треба іноді збавити оберти, кудись трошки, ну, там, не повідкривати пошту пару днів, там, не, трошки випасти. От я намагаюся собі це робити.
Соціальний детокс.
Да, і важливо сказати, що це така мудра стала прямо останні роки. Раніше я таки, такою розумною не була, але я намагаюся вихідні проводити як вихідні. Тобто, якщо раніше я могла щось там дороблювати на вихідних, зараз я Навіть в мене немає, хто б мене там чим не спокушав. Субота, неділя. Тому що це дає можливість мені вийти в понеділок і дуже продуктивно попрацювати і все надолужити. Бо якщо я сижу і щось там намагаюся народити на вихідних з себе, замучена, то понеділок, ну, ефективність знижується. Тому от хороші вихідні – це, в принципі, такий хороший превентор різних втом і вигорань.
Я тобі дуже дякую за спілкування і за те, що ти і ви разом робите.
Дякую.